Так, друзі, вітаю всіх на каналі. У нас сьогодні така зйомка з новим помічником. З'явився у нас такий помічничок, кусючий трошки. Ось першого числа буде тільки два місяці. Мухтар. Назвали його овчарка. Вже скоро його треба вести на другу прививку. Трошки нова забота. Ну, як то кажуть, таке мале, грайливе. Ну і таке дуже гарне маленьке немовля появилося. Так, все, хай біжить. Значить, серія не про нього сьогодні. А серія у нас сьогодні про що? Значить, купили ми таку нову для себе, для маленького нашого господарства нову обнову. Хто здогадався, а ну напишіть, поставте на паузу відео і напишіть, що тут в ящику. Виходячи з того, що тут стоїть бочка. Ну, а для тих, хто не здогадався, значить, знімаємо далі. Значить, дивіться, яка ситуація. Е, Получається, ці всі е, заправки чи на базі, чи е, у полі е, <clears throat> сільськогосподарської техніки виходить так, що е, заправляються в каністрі, їдеш на заправку, там не хочуть заправляти у пластикові, е, металевих, де їх е, набратися. <clears throat> Е, Бочку теж, оце я її буквально все недавно купив, пару днів тому. Е, значить, така цікава бочка, значить, е, металева, а всередині повністю е, пластикова стоїть е, оболонка така. Е, значить, які плани? Стоїть бочка, е, приїхали на е, заправку, заправили її і під'їжджаємо тоді, наприклад, у полі чи на бригаді приїхали і заправили, і заправили все такою обновою. Значить, дивіться, купили отаку невеличку міні-А З С. Значить, хтось скаже, е, це вже ні для кого не новинка, вона давно на ринку і так далі. Ну, я згоден, це не новинка, ну я показую е, про наше невеличке господарство, е, те, що в нас з'явилось, е, як ми працюємо. Тобто тут я не кажу, що це якась новинка, все там купуйте і так далі. Я не рекламую нікого, за мені ніхто за ніяку рекламу нічого, ніяку ні скидку, ні е, проплату не робив. Просто показую. Значить, отака е, міні-А З С стоїть із таким насосом на дванадцять вольт. В принципі, можна було зробити і щоб від генератора двісті двадцять. Ну, це запускай генератор, тоді це і це лишня морока. Я вважаю, в принципі, на невеличкі такі об'єми е, достатньо просто на дванадцять вольт Е, така міні-АЗС. Значить, що сюди входить? Сюди входить. Видно так оце? Зараз я витягну. Так, отакий шланг. Це те, що йде вже від станції до пістолета. Значить, отакий шланг чотири метри. Далі іде отакий, здається, якщо не помиляюсь, півтора метра заборний шланг. Заборний шланг із клапаном. Щоб, виходить, як воно закачало, далі е, клапан тут закривається і, виходить, топливо не виливається. Значить, такий заборний шланг. Далі ось такий пістолет. Ось такий пістолет, виходить, тут він так якось повинен, мабуть, да, фіксується. Ось два положення, виходить. Раз, два, навіть три. Три положення. <clears throat> Який напор. І повинен він, в принципі, ось є такий датчик. Коли набирається е, паливо, він повинен відбивати. Так, і ось. Значить, насос такий і лічильник. І ось йдуть провода. Так, ми скрутили, зараз я його тут розкручу і подивимося. Це при вас якраз робимо розпаковку, ще ніхто нічого не перевіряв, як він працює. Так що, чесно кажучи, ще самі не знаємо. Так, значить, ось такий провід живлення. Значить, відразу я взяв ось таку стяжку. Я не знаю, скільки її тут. Думаю, що хватить. Значить, що я хочу зробити нею? Зараз я покажу. Так. Так, чуть не впав. Ну, да, з однієї сторони вони йдуть на єврокуби. Ну, а в нас, оскільки таких об'ємів немає, а просто, щоб так було зручно, значить отак я хочу закріпити стяжкою до бочки. І, в принципі, я думаю, буде доволі зручно. Значить, зараз я хочу попід'єднувати все це. І потім включу, покажу, як воно працює, і заодно і сам подивлюсь. Значить, єдине, що Трошки я неправильно зробив. Потрібно було все ж таки замовляти, щоб це, виходить, йде сюди. Здається, заборний, якщо я не помиляюсь. Оцей прозорий шланг. А це вже йде, виходить, до пістолета. Значить, сюди, е, скоріш за все, я окремо замовлю ще фільтр е, очистки палива, тому що в будь-якому випадку якийсь осадок десь щось таке буде. Значить, зараз під'єднуємо. Значить, ось о, збиття, збиття літражу. Під'єднуємо і показую. Так, значить, під'єднали. Зараз подивимося, чи ніде не буде пропускати. Залив ось цього якраз десь літрів тридцять п'ять, я думаю, для перевірки хватить. Е, топлива. Е, так, значить, під'єднуємо. Що у нас тут виключено, начебто. Так, плюс, мінус. Подивимося. Так. Що у нас тут? Так, паливо потроху починає закачувати. О, пішло. Ось, засніми. Зараз подивимося, чи відіб'є пістолет. Все. Все, значить, на двадцяти літрах. Так, тут ось протікає десь. А, тут ось погано зажато. Значить, на двадцяти літрах воно. Зараз я відро поставлю. Тут я погано зажав на хомуту. Ось, бачите, воно протікає якраз. Ну, коротше, тут чітко двадцять літрів показало. В принципі, якусь настройку робити нічого не потрібно, я думаю. Значить, пістолет відбиває. Ну, в принципі, більш-менш так швиденько накачує. Ну, я вважаю, для дванадцяти вольт і для польових условій е, якраз воно те, що потрібно.
Значить, на цьому будемо відео закінчувати. Е, Кому сподобалось, з вас отака жирна вподобайка, хто додивився відео до кінця. Нові глядачі, підписуємося на канал. Для вас це не важко, для нас це приємно і якийсь стимул для вас більше знімати відео нових цікавих. Ну і зустрінемося вже далі у новому випуску. Може, все ж таки е, погода поки що е, сьогодні, яке в нас тридцяте січня, а на вулиці е, не начебто початок квітня. Значить, е, що далі я які плани, поки нічого не буду казати наперед, подивимося. Ну, на цьому буду завершувати. Всім пока.